У місяці травні, коли Господь природі дає нове життя, ми відзначаємо одне дуже важливе свято, свято, яке знає кожна людина, кожне творіння.
Мама, ще не вміючи і не знаючи нічого, ми промовляємо ті святі літери.
Мама – ангел доброти, мама – опіка, надія, розуміння, опора і нескінченна любов.
Мама таке просте, але безцінне слово.
Мама, яка народила, матір Батьківщина, Пресвята Богородиця.
Кожне людське серце повинно бути сповнене любові, вдячності і шани.
Тому сьогодні ми дякуємо всім матерям за життя, виховання і любов.
Серед сотень заклопотаних доріг, попри марево буднів сьогодення, спішу до мами на рідний поріг подякувати за життя і благословення.
З-поміж 250 тисяч слів у нашій мові одне єдине від початку й до кінця – це слово «мама», сповнене любові, яка народжує щасливі її серця.
Я хочу зупинити час на мить і донести всьому світу істину єдину. Лиш серце мами відчуває і болить, як за маленьку чи дорослу вже дитину.
І де б не був, чого би не вдалося осягнути земні досягнення, ніщо в житті без мами, доброти маминої не зможеш ти забути, яка за тебе молиться ночами.
Приїдь до мами, кинь земні турботи, прийди тихенько, руки поцілуй. Щасливий ти і багатий будеш доти, поки живе мама, ти цей час цінуй.
Не в змозі приїхати, ти зателефонуй, цей абонент завжди дзвінка чекає, слова найкращого мамі не шкодуй, хай любов вашу маму відчуває.
А якщо мами вже немає з нами, вона у Бога в світлих небесах. Спілкуйся з нею своїми молитвами, вона із неба нам освітить шлях.
Любі, милі і прості святі, матері України, ми пишаємося вами, хай почує Господь слова наші прості, усі сини з війни повернуться до мами.
Вітаємо всіх від заходу й до сходу, матусь, які дарують нам життя, святих жінок українського народу, берегинь мудрості нашого буття.
Зі святом, мамо, хай Господь вас оберігає, ви ангел мудрості і доброти, і довгий вік вам щасливий посилає, щоб душа ваша могла квіткою цвісти.
Я обіймаю маленькими руками Ваші долоні і постараюся це запам'ятати, і принесу у серці митицю роками. Дякую, мамо, за все, що маю і що буду мати.
Дякуємо щиро вам, матері, за все. Дякуємо дякую імості Ірині за такі чутливі слова. Це вона сама склала. Дуже-дуже дякую. А зараз хлопчики угостять всіх матерів, всіх присутніх з нагоди свята Матері, з нагоди храмового празнику цукерками. Прошу. Так само розклад богослужінь на слідуючий тиждень.
О Маріє, Мати Божа, ти всесильна і могутня, ми до тебе руки зносим і про ласки в тебе просим. Поможи нам все здолати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги. Поможи нам все здолати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги. Ми живемо у грішнім світі, гріху сила де панує, де неправда в перемозі, де багатство лиш цінують. Поможи нам все здолати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги. Поможи нам все здолати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги.